У нас плюс двадцять п'ять. Зараз вийшли з Касією без підгузника перший раз на вулицю. От. Молодець, Касія, давай ще. Молодець. Ми е, вийшли, підемо поздороваємося з бабушкою. Трошечки зовсім погуляємо. І е, вернемось, тому що я б хотіла з'їздити в ліс. В ліс. От, і ще в мене не готов обід. Тому ми зовсім ненадовго. Тому що Женя вже скоро приїде. Поїхали, Касія.
Да, я с папой. Это мой папа Женя. Ай, опять бабье лето, мама. Ты,
Да це не баб'є літо, що ти кажеш?
ты меня на... Ты куча, куча паутины.
Це вес... це весна, Домініка, не баб'є літо. Давай.
Да, я в кепке даже.
Ага.
У меня ногу.
Вставай, я тебе повезу поки що. Поки тут дорога погана, я повезу тебе. Так, потім, коротше, прийти додому, зробити обід і поїхати у ліс.
Да, я с папой.
Ну, може, ми теж з Касією поїдемо з вами. Подивлюсь.
О,
В результаті ми нікуди не пішли. Ми вернулись додому і сидимо, гриземо яблучки. Касія, помаши привіт. Домінік. <laughs> Домінік нам намив яблук, повиносив, а ми сидимо їх їмо. Чекаємо досі. Привіт, у нас понеділок. Ми купили, да, жарко у нас.
Жрень.
Ми купили молоко, творог і на здачу купили нам. Що ми купили нам на здачу?
Мороженое.
По мороженому, да? Смачне? Тобі смачно, Касія?
Кися.
Кисло? Ні, воно холодне.
Да?
Да.
Мне кисленько, когда на эту сторону попадает. Кисленько, когда на эту сторону такое попадает.
Ну, воно не має бути кисле. Воно має бути солодке і холодне.
Нет, ну туда, может, чуть-чуть кислоту добавили, потому что без... Ай, без кислоты.
Жарко, думаю, куплю нам по морозиву. Ну, більше для малих просто. От.
Вай.
Зараз додому, у мене куча справ.
Вай.
Треба робити, робити, робити.
Е.
Морозиво, да. Домініка самокату так везу. Де? На колясці. Кася оглядається в китайці. Так, поки я готовлю їсти, Касія тут усілась і розламала пінопласт. А тепер сидить його ще на малесенькі, дрібнесенькі детальки. Кусочки розламує. Касія, подивись на маму. Ку-ку. Тобі добре? І сидить собі дитина і грається. Да? Мамі ще багато роботи создаєш.
А.
Да, поки мама їсти готовить. Угу. Тепер Касія взялась. Я їй дала пакетик для мусора, і вона збирає. Молодець, Касія.
Много.
Ага.
Ічка, ти така маленькая, ти така гарненькая, да-да-да-да-да-да-да.
Привіт. Ми прийшли до бабусі нашої.
Ой, яка ж гарненькая, девочка маленькая.
Я не бачу, що я там знімаю насправді. О, отак. На пам'ять нам.
Да, да-да-да-да-да-да.
До бабушки ходили, да?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Пісеньки бабушка нам співала. <laughs> Ти що?
Ой-яй-яй-яй-яй-яй, что с тобою, милый мой?
Все.
Ой, яка ж красунечка, ти така гарнунечка.
Куда все? І куди ти? А?
Бабушки нема що дати їй.
Ні, ба, нічого.
Нічого нема.
Нічого страшного. Ну, значить, ми йдемо додому. Домінік там має у дворі грати, але не знаю він. Опа, аварія. Опа, вставай, все добре. Ой, ти знову повернула різко, да?
А.
Залазь. <laughs> Упала, да.
Твою.
Газуй. Різко повернула, вже другий раз так впала. По дорозі до бабушки і зараз. От. Я така невиспана. Це просто. Значить, Домініку треба було до доктора, до доктора, аж в Охматдит. Машина їхать сорок хвилин звідси. І, значить, Прокинулись ми за півтори години. Я поки допомагала Домініку вдягатися, о, тому що ми не привикли так рано вставати. Але вже скоро школа, тому йому все одно треба буде так привикати і вставати. Ну, просто трошки раніше лягати спати, і все буде нормально. От. Коротше, він спав, мені каже, всю дорогу туди, всю дорогу назад. Да? А завтра ми також їдемо. Е, значить, треба прийти офтальмолога. Та, а ну встань, там, мабуть, відсоєдинилось. Буває, відсоєдиняється чогось. О, да. Взагалі кудись. Так. Ось це воно, да.
Є.
Так, от все тут просто, але чогось воно відсоєдиняється само. Хоп. Все, сонечко, давай мені сідушку. Моя помічниця. Зараз, зараз, почекай. Оп. Сюди трошки розверну тобі його. Ой, вставай. Все, сідай.
Ой.
Впала, да. Дивись, куди ти їдеш, в болото не їдь. Повертай. Їдь, їдь. В болото не їдь. Куди ти їдеш? Не в ту сторону. Стой, задній ход. Тут у нас лужа. Домінік, тобі не жарко?